Привіт! У нас на меті зробити найбільший україномовний канал про Garmin, та без сьогоднішнього відео наш ютуб був би неповний. У нас є вже декілька відео про інстинкти, але порівнянь ще не було. Тому прийшов час відповісти на одне з найпопулярніших запитань про цей годинник. В чому відмінність між першими та другими інстинктами? Сьогодні дамо відповідь, щоб ви все зрозуміли. Але в цьому відео порівняємо стандартні перші та другі інстинкти. Ікси, Solar та Tactical будуть потім. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Взагалі, інстинкти полюбляють за їх простоту та витримку. Серед гармінів це бюджетний, але дуже міцний годинник, який пристосований до екстремальних умов. По зовнішнім показникам. Це дуже схожі годинники, на перший погляд майже однакові. Не дивлячись на те, що колір обох графітовий, другі інстинкти трошки темнішого відтінку. Особливо це помітно по застібці. Дизайн в других інстинктах став мінімалістичнішим. З безеля прибрали деякі позначки, назви кнопок стали компактнішими та меншими по розміру. Більше того, самі кнопки зменшились по розміру також та трохи змінили форму. Основна відміна – у других інстинктах навколо екрану з'явилась декоративна сітка. Та ще, панель з кнопками GPS та Set Back стала меншою та округлою. Ну, тут можна ще додати, що звичайно змінились датчики, та зарядний порт тепер в іншому місці. Щоб далеко не відходити від датчика, в других інстинктах більш новий пристрій Garmin Elevate четвертого покоління. Тепер вже годинник отримує не тільки більш точніші показники, а ще й вміє вимірювати рівень насичення крові киснем. В першому поколінні пульсоксиметр був доступний лише в версії Solar. Як я казав, годинники дуже схожі та на перший погляд взагалі важко зрозуміти, чим вони відрізняються. По зовнішнім показникам далі. Обидва годинника 45 на 45 мм, але, не дивлячись на більший функціонал, другий інстинкт тонші 14,5 проти 15,3 мм. При тому вага в них однакова 52 грама. Ремінці завширшки 22 мм, а матеріал корпусів армований волокном полімер. Не дивлячись на те, що екран в інстинктах монохромний, у другій генерації годинника роздільна здатність стала більше 176 проти 128 пікселів. Це, я думаю, помітно навіть по відео. Ну і пам'яті стало більше 32 МБ проти 16. Ви можете тепер записувати більше занять та треків.
Ну і нарешті, давайте перейдемось по новим функціям. Перш за все, все, що вміє робити перші інстинкти, вміють робити і другі. Зараз буду розказувати за нововведення в другої генерації. Почнемо з батареї. Тут різниця суттєва. В смарт режимі перші інстинкти працюють до 14 днів, а другі вдвічі більше – 28 днів. Та ще й з'явилось більше режимів для роботи з автономністю. По спортивним профілям. Розширили функції відслідковування майже в усіх видах спорту. Також додали дуже багато нових профілів тренувань. Можливо навіть підключити тренажер для розумного керування. Garmin Instinct 2 підтримують режим мультиспорту. Ви можете вибирати з триатлону, плавання, їзди на велосипеді, бігу та інших видів спорту. При підключенні нагрудного пульсометра HRM власники других інстинктів отримують розширену метрику по бігу. Можна, звісно, розповісти, як і для чого це потрібно, але, мабуть, ми зробимо про це окреме відео. Пишіть, якщо вам це потрібно. По здоров'ю. Другі інстинкти мають розширену статистику по сну, показують та вираховують ваш фітнес-вік, насичення крові киснем та частоту дихання. Також роблять знімок здоров'я. Серед не дуже популярних функцій це додали функцію безпеки та відстеження, такі як сповіщення про виявлення інциденту на телефоні, виявлення інцидентів під час окремих дій та допомога. Ну і одна з найпопулярніших запитань стосовно других інстинктів. Чи з'явились на них карти? Відповідаю, ні. В інстинктах карт немає, ні в перших, ні в других, ні в іксах. Навігація в них особлива, про це ми також вже робили відео, посилання нижче. Взагалі, на цьому можна завершати відео, бо це найосновніші відмінності між першими та другими інстинктами, а окремі відеоогляди на ці годинники ми вже робили. Посилання також є нижче. Сподіваємось, ми допомогли вам розібратися, але якщо залишились запитання, то пишіть у коментарях, на все відповімо. Також забажайте собі інстинкти або будь-який інший Garmin. Пишіть нам сміливо, ми підберемо для вас годинник та проконсультуємо по всім питанням. Не забувайте, також всі посилання є нижче. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!